Артерії голови та шиї. Артерії голови та шиї поділяються на підключичну артерію та загальну сонну. Загальна сонна артерія бере свій початок із дуги аорти зліва та із плечоголовного стовбура справа. Вона закінчується на рівні верхнього краю щитоподібного хряща. Вона ділиться на зовнішню та внутрішню сонні артерії. Зовнішня сонна артерія постачає кров до обличчя, шкіри голови, порожнини рота та носа. Передні гілки зовнішньої сонної артерії. Щитоподібна верхня артерія йде до щитоподібної залози, гортані та м'язів шиї. Має гортанну гілку, яка проникає через щитопід'язикову мембрану. Язикова артерія проходить під під'язиковим м'язом, йде до язика, постачає язик, під'язикову залозу та дно порожнини рота. Лицева артерія йде до обличчя через піднижньощелепну ділянку, дає гілки до слинної залози, губ, щоки, носа, повік. Задні гілки зовнішньої сонної артерії. Потилична артерія направляється назад до потилиці, шкіри, м'язів потилиці, твердої оболонки мозку. Вушна задня артерія кровопостачає вушну раковину, сосцевидний відросток, середнє і внутрішнє вухо. Середні гілки зовнішньої сонної артерії. Глоткова висхідна артерія. Вузька гілка йде вгору вздовж глотки, постачає глотку, м'яке піднебіння, тверду оболонку мозку, слухову трубу. Кінцеві гілки зовнішньої сонної артерії. Верхня щелепна артерія – одна з найбільших гілок, дає безліч гілок до щелеп, зубів, носової порожнини, м'язів жування, твердого піднебіння та мозкових оболонок. Скронева поверхнева артерія йде догори перед вушною раковиною, кровопостачає скальп, привушну залозу, м'язи, шкіру чола та скроні. Внутрішня сонна артерія. Ця артерія не дає гілок у шиї, вона проходить через сонний канал прямо до порожнини черепа та постачає головний мозок, око та очну ямку. Вона є частим місцем тромбозів та емболії. Гілки внутрішньої сонної артерії. Очна артерія проходить через зоровий канал разом із зоровим нервом, постачає очне яблуко, допоміжні органи ока, шкіру та м'язи лоба і носа. Пускає такі гілки, як центральна артерія сітківки, довгі та короткі задні війкові артерії, сльозова артерія та надблокова надочноямкова артерії.
Передня мозкова артерія йде вперед і медіально у міжпівкульну щілину, постачає медіальні відділи лобової та тім'яної часток, поясну звивину, передню частину мозолистого тіла, випускає такі гілки, як префронтальні, центральні та перикалозні. Середня мозкова артерія – це найбільша гілка, яка проходить у латеральну борозну півкуль. Вона постачає бокову поверхню лобової, тім'яної та скроневої часток, базальні ганглії, а також внутрішню капсулу, має глибокі перфоруючі та кортикальні гілки. Задня сполучна артерія з'єднує внутрішню сонну з задньою мозковою артерією, утворює частину вілізієвого артеріального кола та забезпечує кровопостачання при оклюзіях. Передня сполучна артерія з'єднує дві передні мозкові артерії – ліву та праву. Вона завершує артеріальне коло мозку. Підключична артерія. Вона є джерелом кровопостачання для шиї, мозку та верхніх кінцівок. Ліва підключична артерія відходить від дуги аорти і вона на 4 см довша за праву. Прямує догори і вбік, через верхній отвір грудної клітки, огинає купол плеври та верхівку легені, заходячи далі між переднім та середнім драбинчастими м'язами. Далі артерія огинає перше ребро та заходить у пахвову ямку, де переходить у пахову артерію. Основні гілки підключичної артерії. Хребтова артерія. Вона починається з підключичної, проходить через поперечні отвори 6-1 шийних хребців та входить у порожнину черепа через овальний отвір, де потім утворює базилярну артерію. Внутрішня грудна артерія. Вона відходить від підключичної артерії, йде вниз та медіально по внутрішній поверхні грудної клітки, позаду хрящів, ребер. На рівні передньої грудної стінки. Вона пускає такі гілки: перикардіофрагмальну, міжреброві передні та залозеві. Вона закінчується поділом на верхню надчеревну артерію та м'язово-діафрагмальну. Кровопостачає грудну стінку, молочну залозу, перикард, діафрагму та передню черевну стінку. Щитошийний стовбур. Він відходить від підключичної артерії біля її середньої третини, пускає такі гілки. Нижня щитоподібна артерія, яка йде до щитоподібної залози, трахеї та гортані. Висхідна шийна артерія йде до глибоких м'язів шиї та хребців. Надлопаткова артерія йде до надлопаткової ямки, бере участь у постачанні плечового суглоба та м'язів спини. Поперечна шийна артерія, яка може бути як окремою гілкою, так і відходить від надлопаткової. Кровопостачає щитоподібну залозу, гортань, трахею, м'язи шиї, надлопаткову ділянку, частково спинні м'язи.
Реброво-шийний стовбур. Він відходить від другої частини підключичної артерії, має такі гілки. Найвища міжреброва артерія йде до першого-другого міжребрових просторів, та глибока шийна артерія, яка йде назад між м'язами задньої частини шиї та кровопостачає потиличну ділянку. Реброво-шийний стовбур кровопостачає міжреброві простори, глибокі м'язи шиї та ділянку потилиці.